Всім привіт! В цьому відео я хочу розповісти про те, як знайти спонсора, щоб попасти в Великобританію за програмою Homes for Ukraine, тому що за останні майже 2 місяці мені в особисті в Телеграмі та Фейсбуці написало з десяток людей, які цікавились тим, як знайти спонсора, як я знайшов так швидко, тому що в мене вийшло знайти буквально за тиждень. І перше, з чого я б хотів почати, чому люди роблять помилки, певні неефективні дії, потрібно зрозуміти, а яка взагалі цільова аудиторія, тому що нам потрібні самі британці, які переважно мають власне житло і в якому є вільна кімната. Взагалі, коли я обирав країну, куди я хочу іммігрувати, я не розглядав Велику Британію, тому що я десь або прочитав, або побачив в якомусь відео, що взагалі все, зараз знайти спонсора неможливо, вони всі зайняті ще з 22-го року, хоча, як виявилось, це неправда. Пізніше я чомусь до цього повернувся, почав цікавитись, і на Ютубі перше, що радять, це звернутися до благодійних організацій, до яких звертаються люди, які хочуть стати спонсорами, і також звертаються українці, і вони їх конектять. Я звернувся мінімум в 3, я їх десь тут прикріплю, обов'язково залишу посилання під відео. Мені з них всіх відповіла лише одна, приблизно через місяць, а можливо навіть більше після подачі заявки. І то не з інформацією, що ось вони можуть мені надати контакти спонсора, а просто уточняли дані, щоб виставити мене в якусь чергу по пріоритету, тому що вони питали, де я знаходжусь, чи є в мене де жити, яка в мене в цілому ситуація і так далі. Хоча в цей момент я вже мав візу і міг перебувати в Великобританії. Тому подати заявку, я думаю, точно варто, але сподіватись, що це допоможе швидко знайти – ні. Також я під якимось відео знайшов список, здається, в 60 чи навіть 90 Facebook-груп, де типу можна залишити заявки, щоб знайти спонсора. Я тоді дуже завзято за один день всюди зробив пости. Так робити не потрібно, бо перше, я зловив якийсь короткий бан від Фейсбука, буквально на добу, чи скільки, не пам'ятаю. А друге, жодного коментаря або повідомлення я не отримав. Лише там от кожен день по кілька постів є від людей, які бажають знайти спонсора. І виходить так, що там сидять лише українці. Тому робити пости в групах по типу Homes for Ukraine, там пошук спонсорів, або ще люди чомусь роблять пости в групах типу українці в Лондоні, українці Кардіф, українці ще десь. Це теж неефективно, там немає британців. Також я пробував, з того, що не допомогло, я писав на електронну пошту декількох канцелів, думав, можливо, в них є якась інформація. Ні, кожен з них мені відповіли, що вони вже цим не займаються або взагалі ніколи не займались. Що ж тепер мені справді допомогло?
Так як мені не сильно було важливий регіон, єдине, що я не хотів, це якісь великі міста через етнічну складову, і там плюс на майбутнє, якщо з'їжджати від спонсора, там дорога оренда. Я просто відкривав карту Google Maps в одній, в іншій, в Фейсбуці пробував знаходити саме британські групи, тобто, до прикладу, не знаю, той же Plymouth і Community, або щось таке, там можуть бути різні назви. І там робив пости, там зазвичай сидять британці, які постять, які щось продають, якісь послуги, якісь івенти, новини, будь-що. І я ось так от кілька днів підряд робив пости, і буквально одразу під постами почали з'являтися активність, щось писали з хорошими побажаннями. Також потрібно бути готовими, було багато хейту, гнали на війну, або писали, в нас і так вже багато мігрантів, наша країна вже full, як повна, заповнена, забагато людей і так далі. Але в той же час ще більше людей в коментарях були з побажаннями, намагались дати яку пораду, деякі писали в особисті. Так, в мене за тиждень вже було кілька варіантів, які пропонували якусь допомогу. Двом мені довелось відмовити через те, що я не хотів справді в великі міста. За кілька днів того, що я робив пости в таких групах, мені почали вже писати в особисті потенційні спонсори. Були люди якісь дивні, які просто писали повідомлення, що ось в мене є вільна кімната, або я можу допомогти, і потім не відписували. Були ті, які пропонували спонсорство, потім радились з сім'єю і відмовляли. Також були вже потенційні спонсори, і я потім для себе обрав ідеальний варіант обов'язково. Я зізвонився по відеочату, ми поспілкувались. Прикріпляйте свою фотографію, своє ім'я і будь-яку важливу інформацію, яка може бути цікава для спонсора, де ви працювали, чи знаєте ви мову, чи ви одна, чи ви з кимось, чи ви один, неважливо, чи є вас, чи хочете ви приїжджати з домашніми улюбленцями і так далі. І що важливо, я виділяв кожен день, я сидів прям годинами, робив пости, відповідав на коментарі, на особисті повідомлення. Тобто я прям проявляв активність, а не просто зробив кілька постів і чекав, поки на них хтось відреагує. Я думаю, це теж зіграло величезну роль. Буду радий, якщо це відео комусь допомогло. Можете писати свої якісь запитання в коментарях. Також я залишу якісь корисні посилання під відео. І дякую всім за перегляд.